На нашу медицину, так як внести зміни до програми. На комісії розглянуто, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до пунктів програми забезпечення пожежної і технічної безпеки, захисту населення і території Краснопільської сільської ради Житомирської району та від надзвичайних ситуацій на 23-25 роки. Нам для того, щоб на Березину перерахувати ці 100 тисяч, нам треба внести зміни слова організація громади, там заповнити та інші громади. Прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Про внесення змін до програми сприяння оборони і мобілізації готовності за 23 роки. Це так само вносимо зміни, щоб надати субвенцію на Колінську шахту. Прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Наступне про затвердження актів на списання основних засобів. Це у нас по Іванополю, по... Що пропустив?
По садочку.
А, турботу пропустив, так?
Матеріальна допомога.
Чи що?
П'яте питання про надання матеріальної допомоги дітям.
Матеріально.
На комісії ми розглянули заяви і надаємо такі рекомендації, комісія надає. Сироїд Петро Петрович, Іванопіль, одноразова допомога на поховання сина Сироїда Петра Петровича 2 тисячі. Паламарчуку Олександру Миколайовичу матеріальна допомога на лікування, учасник бойових дій, 10 тисяч. Буденюк Віра Іванівна, Іванопіль, просить на лікування, онкохвора, 5 тисяч. Гудим Олександр Анатолійович, Іванопіль, гемодіаліз, 10 тисяч. Хрустівська Ірина Семенівна, ВПО, допомога на придбання палива 5 тисяч. Котова Анна Іванівна, ВПО, допомога на паливо 5 тисяч. Сорокіна Віра Іванівна, ВПО, матеріальна допомога на придбання дрів 5 тисяч.
Заперечень нема, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно.
Всі за, проти,
Наступне про затвердження актів на списання основних засобів. Це по СДО «Віночок» на комісії розглянуто. Питань ніяких немає, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до положення про службу у справах дітей Краснопільської сільської ради Костопільського району Житомирської області. Так само на комісії всі питання розглянуто. Прошу проголосувати.
Наступне про затвердження мережі закладів освіти Краснопільської сільської ради на 24-25 роки. А?
Да.
25, 26, тож прошу про затвердження закладів. Ну, так само ж на комісії розглядали, що нічого змін нема. Прошу проголосувати, та й все, що це. Дев'яте, да. Про внесення змін у рішення 29 про затвердження структури та штату чисельності закладів освіти Краснопільської сільської ради.
На комісії було запитання супроводжуючого, чого не внесли.
Ну, то в Краснополі ще супроводжуючий.
Стетківці.
А Стетківцях
Ну, це Тож ми Стетківці затверджуємо штат.
Ну, автобус буде їздити от, з Краснополя.
з цим супроводжуючим.
Ну, це що є. Так думаю. Якщо буде, ну подивіться, хай там ще директора виясняють, наш ще час є. Якщо буде треба, то введемо.
А шофер погодився?
А ми ще ніхто не погодився. Ще директор Стетківецької школи до 28 числа, ще працює. 28 числа от, заяву на розчот написано. Після 28-го будуть призначати нового директора. І вже вирішувати. Саме йдуть переговори от, вчителів, от, там вроді би один тільки ще чуть-чуть надумався, що може прийняти ту школу. Ще думає.
Та в Стетківці дітей завезли, просто цигани.
Що?
Так що, якщо буде потреба, внесемо зміни і введемо.
Поїхали в Стетківці дітей.
А що, як він має возити цих дітей?
Автобусом.
Ні, ну то я розумію, то це він як має з Краснополя їхати в Стетківці?
То є ще ж діти, які з Мотрунок виїжджають в Краснопіль.
Ну.
О. Буде їхати з Краснополя, рано виїхав, заїхав в Стетківці, забрав дітей, завіз в Молочки. По дорозі забрав Мутрунецьку дитину і поїхав в Краснопіль.
Супроводжуючий, звідки автобус їде, звідти він і їде.
Ну а який виход іначе?
А ще наче як у нас другий та й сьогодні в нього нема
То це скільки він має виїжджати?
Та я зараз скажу, в 7
настрою, він не їде.
Він туди Степківець пішов.
і в 7 годин виїжджають, в Могилу на пів дев'ятої сюди приїжджають.
Степківець забрав дітей, привіз, тут назад забрав, назад.
В 7 годин і в 7.
Така як та дорога, то треба в 6.
О, Ні, ну автобус не робив вже на цьому ж.
Да, там Йде підйом.
Вони чекають автобус, номера 4.
Я думаю, що тих не буде. Давайте проголосуємо про внесення змін.
Хто за? Всі.
Наступне про затвердження статуту Підгорецької сільської ради Краснопільської сільської ради Радивілівської району Житомирської області нової редакції.
Скоро
Статут розроблений, от, нам треба прийняти рішення про затвердження. Прошу проголосувати. Так, і земельні питання. На комісії ж теж розглядалися. Яблуко чи вигнали?
Ні, визначайте.
Так.
Зачитуйте, щось не так, то я буду пояснювати, кому там що.
Так.
Нам не треба, нам не треба, нам треба інформацію.
Про надання дозволу на заключення договору оренди на невитребувані земельні паї на території Краснопільської ради за межами села Жеребка.
А їхні діти вивчаться в Да, ну то й все.
От. Значить, надати дозвіл до ОТК на оренду невитребуваної земельної ділянки пай за цільовим призначенням товарно сільськогосподарського виробництва, але на 25 років, але не раніше, ніж до моменту його витребування, що знаходиться на території адміністративного впорядкування Краснопільської ради за межами села Жеребка з кадастровими номерами такими-то, там номер площа 366, 315, 311. Сільському голові укласти договір оренди на орендну плату встановити розмір 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду. Прошу проголосувати. Прийнято. Наступне про надання дозволу на заключення договору оренди на невитребувані земельні ділянки паї на території Краснопільської сільської ради. Так само от, ТОВ АТК, земельні ділянки 1,3 гектара, 1,07, 1,93, 0,56, 1,97, 1,071, 1,0, 1 гектар і 0,651 га. Сільському голові укласти договір оренди на оплату встановити в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду. Прошу проголосувати.
Всі за.
За всі земельні ділянки, які оброблялися, ніхто нам не платив. Це провели ревізію. Ми, знаєте, зробили ж нову програму, де нікого не питаючись, ми самі бачимо, от, що робиться і хто що обробляє. Так само от, наступне питання про надання дозволу на заключення договору оренди на невитребувані земельні ділянки паї на території Краснопільської сільської ради. Надати дозвіл фермерському господарству «Елітне Агро» на оренду невитребуваної земельної ділянки пай цільовим призначенням товарів сільськогосподарського виробництва, що знаходиться на території адміністративного підпорядкування Краснопільської ради за кадастровим номером такими-то площею 2, 2, 3, 0, 6, 2 гектари 0,27, 2 гектари 62 соти, 1 гектар 99, 2 гектари 93 соти. Сільському голові укласти договір оренди на орендну плату встановити в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що передається в оренду.
Дворівки.
Прошу проголосувати.
Всі за?
Наступне питання про заключення договору угоди, додаткової угоди до договору оренди землі. Це Семенець, да.
Все нема.
Значить, надати дозвіл на заключення додаткової угоди. От, від 9 жовтня 2018 у зв'язку зі зміною розпорядника землі. Це у нас раніше адміністрація заключала договір у зв'язку з зміною власника. Переходимо, ми заключаємо додаткову угоду в зв'язку, що стала Краснопільська сільська рада власником цієї земельної ділянки. Прошу проголосувати.
Хто за?
Семенець це по Слобідці, що адміністрація надавала, що в 18-му році йому цю землю, 9 гектарів.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Значить, треба затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності щодо та встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 59 гектарів 47 сотих на території населених пунктів Краснопільської ради для ведення товарно-сільського виробництва там за кадастровими номерами площами 38 гектарів, 8 гектарів, 0,26, 0,84, 0,40, 0,89, 9, 77. Доручити начальнику відділу земельних відносин житлово-комунального господарства сільської ради реєструвати зазначені земельні ділянки. Це по Бутівцях, по багаторічних насадженнях розроблялась технічка, нам треба її рішення затвердити. Прошу проголосувати.